На міжнародному пункті пропуску «Ягодин» запрацювала електронна черга перетину кордону для вантажівок.
Щоб у нас просто черга, ну, якщо ми говоримо про Ягодин, щоб вона не простягувалась до Ковеля.
Сніг та ожеледиця, як дороги та тротуари розчищають у Луцьку.
Слизько, можна впасти, розбити голову, тільки так.
На Волині дві релігійні громади П Ц У хочуть перейти на новоюліанський календар.
Війна спонукала, хоча я давно хотіла святкувати двадцять п'ятого грудня.
Сьогодні з дванадцятої години в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ запрацювала електронна черга перетину українсько-польського кордону. Є черга буде діяти лише для вантажних автомобілів. Григорій Іваницький родом з Києва. У Європу за товаром їздить понад двадцять років. У черзі на українсько-польському кордоні стоїть четверту добу. У новій електронній черзі, каже, вже зареєструвався.
Я думаю, зменшила б черги, якби електронні черги оформлялись керівництвом, не водії, а керівництво фірми. Все це робило.
Стати в електронну чергу можна через спеціальний сайт є черга крапка гов крапка ю а. Для цього потрібні адреса електронної пошти та мобільний телефон, розповідає старша державна інспекторка Діана Філюк. З її слів, тестування нової системи перетину кордону тривало з тридцять першого жовтня по дев'яте грудня. Весь цей час працівники Укртрансбезпеки працювали на місці і розповідали водіям, як зареєструватися.
Труднощі водіїв, якби більше, якщо є якийсь більш старший вік, якби водія, якби кнопочний телефон, в нього немає електронної почти. Це є проблема. Не обов'язково має зареєструватися водій. Може його зареєструвати як його логіст чи власник авто, будь-хто.
Ягодин-Дорогуськ – перший міжнародний пункт пропуску, на якому запрацювала є-черга. Послуга безплатна, розповів заступник голови Укртрансбезпеки Микита Лагунін. На випадок відключення електроенергії, каже, систему забезпечили генераторами, поблизу кордону встановили старлінки, аби працівники та водії мали доступ до безперебійного інтернету.
Є відповідні резервні генератори, на яких працює система. Для того, щоб мінімізувати ці збої, ми зробили інформування водіїв максимально зручним способом – це смс-повідомлення.
Про новацію водії вантажівок, які стоять у черзі на кордоні, кажуть таке.
Ни в плюс, ни в минус. То есть не критикую, не говорю, вот это классная программа така. Побачимо.
Працюю вже двадцять два роки на Європу. Якщо воно буде так, як воно є, будуть належним чином м, давати зв'язок і інтернет, то це буде дуже добре.
Відсьогодні перетнути українсько-польський кордон не зможуть ті водії вантажних авто, які не зареєструвалися в електронній черзі або внесли недостовірні дані, розповідає Степан Терзій, начальник управління Укртрансбезпеки. Вони повинні знову записатися в чергу і чекати проїзду. Для очікування на кордоні поблизу Ягодина облаштували безоплатну стоянку на двісті п'ятдесят місць, каже Степан Терзій.
Щоб у нас просто черга, ну, якщо ми говоримо про Ягодин, що вона не простягувалась до Ковеля, як це було зовсім нещодавно. Бо це небезпека для водіїв, це, ну, водій має працювати, водій має жити, як всі люди, а не жити у черзі.
Як розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна, за добу на виїзд з України оформляють орієнтовно шістсот вантажних авто, на виїзд – сімсот. За її словами, наскільки зміниться після новацій пасажиропотік, поки рано говорити. Головне, аби не було збоїв у роботі електронної черги. Сьогодні на перетин українсько-польського кордону очікували вісімсот вантажівок. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Крутиться лента, подає на тарілку і воно розкидає.
Комунальник Федір розчищає тротуари та посипає їх із восьмої ранку. Каже, що працюють цілодобово, зміни по дванадцять годин.
Треба якийсь сніг, то й два рази сип. Ні, раніше горнем, замітає. Потім я надобно тоді сип. Сіль.
На відео одна із центральних вулиць Луцька Лесі Українки.
Для пішоходів трошечки слизько, але головне, щоб на дорогах було безпечно.
Через зупинку проходили, то посипано.
Краще, ніж вчора ночі. Ввечері було погано.
Це вулиця Шевченка. Тут на тротуарах ожеледь, розповідає Галина Забелінська, яка супроводжує незрячу.
Поки не посипано, самі бачите як. Во. А як знаємо, ще воно, як то кажуть, перший день тут рядом УТОС, а УТОС, ви знаєте, що це таке? Це незрячі. Їм погано ходити.
На вулиці Львівській в обідню пору з одного боку дороги тротуари не посипані, з іншого – частково.
Жахіття. Ми проходили в сторону онкодиспансеру, просто лід, сплошна льодовиця. Потихеньку тримаємося одне одного.
Слизько можна впасти, розбити голову, тільки так.
Водії про ситуацію на дорогах кажуть таке.
Центральні вулиці посипають нормально, а ці стежки, доріжки і другорядні дороги, то там бачите, яка ситуація, погано.
Луцький район, як зараз на даний час, то посиплено. А як Камінь-Каширський до Луцького – ні. сорок кілометрів на годину все.
Працювали інтенсивно дві доби, коли опади були, коли опади закінчились, було багато води, потім почалось підмерзання. Всього працювало десять одиниць техніки. Основні магістральні дороги, основні траси, все зроблено на сто відсотків, другорядні допрацьовуємо.
На міських автобусних маршрутах працює сто п'ять одиниць транспорту. Всі автобуси, які заплановані, ну, виїхали і здійснюють перевезення пасажирів.
І на тролейбусних маршрутах працює тридцять шість одиниць транспорту.
Віктор Главічка каже, щоб водії не лишали авто на узбіччях доріг та біля зупинок, аби не ускладнювати прибирання та рух громадського транспорту. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Минулої доби в області через негоду на дорогах місцевого значення ускладнився рух транспорту на автошляхах, розповів речник Де Ес Ен Ес в області Володимир Нестеров. За його словами, зафіксовано двадцять шість виїздів підрозділів служби сто один, аби ліквідувати перешкоди на дорогах та допомогти водіям, чиї транспортні засоби потрапили у снігові замети. Зокрема, відбуксирували вісім вантажівок на складних ділянках дороги.
Це у місті Луцьку, на в'їзді в місто Ковель, у Камінь-Каширському районі і найбільше у Ковельському районі. Налипання мокрого снігу спричинило зламання багатьох дерев у сільських населених пунктах особливо. Падали і перегороджали рух транспорту, відповідно створювали перешкоди для нормальної життєдіяльності населення. Ефективно діє місцева пожежна охорона. Минулої доби надали два випадки допомоги водіям, які також потрапили у снігові замети.
Дорожники Волині працюють у режимі економії. Під час дії воєнного стану першочергово розчищають від снігу міжнародні дороги, якими перевозять зброю, гуманітарну допомогу. Про це поінформували на сторінці служби автомобільних доріг Волині у Фейсбук. Впродовж вихідних десятого та одинадцятого грудня на дорогах області працювала понад сотня дорожників. Автошляхи вдень та вночі розчищали п'ятдесят три спецавтомобілі. Сьогодні дороги посипають протиожеледними матеріалами, розчищають сніг з проїзної частини, узбіч прибирають повалені дерева. Йдеться у матеріалі. Аби дізнатися більше, Суспільне намагалося зв'язатися з прес-секретаркою служби автодоріг області Оксаною Михальчук. На телефонні дзвінки вона не відповідає. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
Погода на Волині упродовж тижня буде нестійкою, розповіла синоптикиня Світлана Дриганюк. Температура повітря вдень коливатиметься від нуля до п'яти градусів морозу, вночі знизиться до мінус тринадцяти. У деяких районах хуртовина, на дорогах ожеледиця.
Завтра в день буде температура в межах одного-двох градусів морозу. чотирнадцятого грудня погодою нашої області керуватиме антициклон. Виступ антициклону – це тобто переважатиме суха і морозна погода. Вночі навіть до десяти-тринадцяти градусів морозу і вдень три-п'ять градусів морозу. В четвер, п'ятнадцятого грудня, ще опади не дуже значні, будуть переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Температура повітря вже трошки пом'якшиться. Мороз у межах чотирьох-шести градусів, а вдень навіть близько нуля. В суботу вже ми будемо на периферії цього циклону, тобто трошки вже зменшиться інтенсивність опадів, невеликий сніг та мокрий сніг, і температура вночі трошки вже буде нижча, там п'ять-шість морозу, ну а вдень ще так в межах нуля.
Релігійні громади Православної церкви України в селах Копачівка та Вільхівка Луцького району хочуть перейти на новоюліанський календар. Таке рішення ухвалили під час зборів парафіян, розповідає прихожанка Хрестовоздвиженського храму села Вільхівка Ангеліна Грищук. Вона на початку дев'яностих була однією з ініціаторок виходу з Московського патріархату.
І ми тоді відстояли і перейшли в Київський патріархат. Мене от найбільше та війна спонукала, хоча я давно хотіла разом з цивілізованим світом святкувати.
Питання переходу на новий стиль назрівало давно, говорить парафіянка Людмила Процюк. З її слів, перед тим, як просити вище церковне керівництво, радилися і з прихожанами храму, і з іншими жителями села.
Не зустрічала, щоб хтось сказав, що він проти того. Ми вже не сумніваємося, не коливаємося, а рішили і сміло переходимо.
Настоятель Хрестовоздвиженського храму Вільхівки отець Василь Луньо говорить, що це рішення усієї релігійної громади. За новоюліанським календарем живуть більшість православних церков світу, католицька церква і протестантські течії.
Вселенська патріархія на чолі з Вселенським патріархом надала нам Томос, а вона святкує згідно новоюліанського календаря, то виникає запитання, раз ми отримали від них Томос, то ми і повинні, напевно, долучитися до спільного святкування разом з ним. Немає точної дати, коли народився Христос Спаситель. Ми святкуємо не день народження Його, а ми святкуємо подію народження Христа.
Речник Волинської єпархії Православної церкви України Віталій Собко розповів, прохання про зміну церковного календаря до правлячого архієрея надійшло від двох релігійних громад області.
Перейти вони зможуть тільки тоді, коли буде рішення синоду про те, що є, що можна переходити. Швидше за все, що синод нашої церкви не видасть указ, що ми з такого-то числа, такого-то року переходимо на новоюліанський календар, а швидше за все, що він дасть свободу. Тобто парафії, які бажають переходити повністю, будь ласка, маєте таку можливість, переходьте. Парафії, які не бажають цього, залишаються і служать по-старому.
За новим стилем усі релігійні свята зміщуються на тринадцять днів, розповідає релігієзнавець Ігор Сацик, окрім тих, що прив'язані до Великодня.
Вознесіння, Трійця і початок Петрового посту. Дуже небагато свят. А от всі інші свята у випадку зміни календаря, переходу на новоюліанський, доведеться змінювати в цьому році на тринадцять днів, в наступному столітті на чотирнадцять днів, через сто років ще на п'ятнадцять днів.
Старий юліанський календар релігієзнавець називає менш точним. Святкування Різдва сьомого січня у ньому не було сталою датою.
Просто двадцяте століття – це було те століття, коли не набігав оцей один день, і тому у нас не було зміни. В дев'ятнадцятому столітті Пасха святкувалася, Різдво, вірніше, святкувалося не сьомого, а шостого січня, а в вісімнадцятому столітті воно святкувалося п'ятого січня. І, відповідно, в двадцять першому столітті, коли воно закінчиться, Різдво буде святкуватися восьмого січня.
Поки про перехід на новоюліанський календар на Загальнодержавному рівні не йдеться. Священник Віталій Собко говорить, кількість приходів, які захочуть служити по-новому, буде відома після двадцять п'ятого грудня. Цього дня синод П Ц У дозволив відзначати Різдво, якщо так вирішать віряни. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
У рамках проєкту «Чистий Луцьк» у міському центрі управління відходами відбуваються екскурсії для школярів. Цього разу учнів початкових класів в ігровій формі вчили сортувати сміття. Про це розповів керівник проєкту Сергій Михалевич.
Плануємо в майбутньому проводити екскурсії не тільки в центрі управління відходами, а й на полігоні, тому що це буде яскравий такий приклад, як не потрібно працювати з відходами. Все-таки їх потрібно не захоронювати, а все-таки приїздити, сортувати і переробляти.
Ну, бумагу до бумаги, скло до скла, е, папір до паперу.
З початку навчального року темі екології присвятили чимало годин, говорить педагогиня Ольга Горак. Додає, дітей варто змалку вчити сортувати сміття і дбати про чисте довкілля, тому і привела учнів на цю екскурсію.
Ми розказуємо їм, яку біду приносить ось цей весь бруд. Ми стараємося в школі сортувати це сміття. Вони знають, що у нас є спеціальний контейнер для батарейок. Кожного разу, коли ми йдемо на екскурсію, вони знають, що ми сміття на вулиці не викидаємо. Якась пташечка, собачка його підбере і буде біда.
Переїхали в свій дім і зразу почали сортувати. Окремо у нас іде на компост таке, що продуктове сміття. І все, тому, тому поділ у нас в сім'ї вже є давно, дитина до того привчена. А як дітям привчати? Ну, то так я кажу, це коли батьки дорослі будуть це робити, і дитина буде це сприймати як норму.
Сподобалось, коли ми мали те птаром. Я все прочитала і там, де все, то всі контейнери правильні положила.
Це ми викидаємо вже в цей контейнер.
За словами Сергія Михалевича, центр управління відходами планують модернізувати, аби діти могли надалі навчатися у мультимедійній формі, як правильно поводитися зі сміттям.
Яка була велика, яка стала маленька.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.